Технологію, як взагалі це можуть робити. Коли ти зі свого гаманця відправляєш транзакцію, транзакція звертається до ноди. Ну, це так працює. На нодах встановлюють П О, яке фіксує ай пі-адресу цього пристрою, з якого ти відправляєш цю транзакцію.
Відправника.
І ці ноди можуть піднімати зловмисники, і ми не знаємо, до якої ноди прийде ця транзакція. Проаналізували по цьому айпішнику, об'єднують транзакції, які гуляють з цього, які заходять в блокчейн з цього гаманця. Тобто знають ця, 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 ця адреса. Це все об'єднують і розуміють, який фінансовий потік проходить через цей гаманець. Ми маємо айпішник, і людина, яка не дбає про свою безпеку, вона може з цього ж самого телефону заходити або ноутбука, заходити в соціальні мережі. Там також залишається айпішник. І тобто ми можемо по айпішнику ми можемо знайти місце, гео, ну, практично, де ця людина знаходиться. Можемо за допомогою соціальної інженерії знайти, хто ця особа, і потім хакнути саму людину. Це набагато простіше, ніж хакати криптогаманець.